Привітуліки, привітуліки, середа, двадцять друге травня. Як ви розумієте, да? Ми вже подоїлися. Тут знову на два табора. Хтось їсть травичку, хтось їсть зернице. Я до вас на декілька хвилинок. Дуже швидко. Чому? Тому що правильно, я сьогодні вперше за весь цей час варю сир. І це буде сулугунька. Рецепт зніматиму на новій заквасці, все покажу, розкажу, ну але опублікується ж він тільки тоді, коли запрацює сайт. Ну, якось так поки що. Тому часу нема. Вова виїжджав, я попросила увімкнути молочко, щоб нагрівалося. Зараз потрібно бігти в хатку, дивитися, що там з температурою молочка, догрівати, вносити закваску і далі працювати. Вчора в нас, бачите, сьогодні все затягнуте хмарами, сонечка немає. Вчора погода була приблизно ж такою, в обід затягло все взагалі, почав гриміти гром, але тихо було, ні вітру, нічого. Дощ пустився і пустився такий добрий, але буквально декілька хвилинок і все. Тобто, щоб ви розуміли, ну, сухо кругом, сухо. Нічого він не намочив геть взагалі. Зате о шістнадцятій двадцять десь чи двадцять п'ять в нас вимкнули світло. Незрозуміло чому. В місцевій групі дивлюся, там деякі, мабуть, такі ж диванні експерти оце писати полюбляють, як і в нас. Люди запитуються, коли, мов, буде світло, чому вимкнули, не за графіком ніяк. І деякі, дивлюсь, коментують. Успокойтесь, закончится буря и гроза, будет вам свет. Я читаю, дивлюсь так на телефон, на вікно, думаю, странно. Мабуть, ми не в одному селі знаходимось. Де вона бурю знайшла? Незрозуміло. Вітра, от оце як зараз немає, так і вчора не було. Для нас це аж дивно, знаєте, в нас постійно вітер, вітер, вітрюган, а то тихо було. І я ж кажу, що дощик був таке. Назвати дощиком важко. Е, не гроз, чи то, не вітру, ніяких не шквалів, нічого. Геть взагалі. Де вони ту бурю знайшли, ну то таке.
Коротше, година минула нема, дві минуло нема, не вмикають. Пішла я поратися, навпомацки все. Вікон у мене ж в сараї там нема. Двері отак відчинила. Ото й все, що мені видно було. Вже і Вова з роботи приїхав. Світла так і не було. Увімкнули, вже Вова збирався запускати генератора. Тому що треба ж було далі поратися якось. Я вже й подоїла, і молоко в хату віднесла, прибрала. Ну, тобто, я не пам'ятаю навіть, скільки пройшло часу. Ну, більше трьох годин це однозначно не було світла. Так щось такі справи. Що сьогодні нам погода покаже, не знаю. Ну, сонечка нема, все навкруги затягнуто. Що ти робиш? Хто то, Віка? Віка? Вікторія? Головне, не відгу-, не відгукаєшся, да? Кікімора болотна. Ох, і Вікторія в нас. М. Треба ще й копитами там пройтися. Так, все, все вам розказала, все показала. Хма, ага, не все. Е, бо вже не взяла телефон. Стосовно донату. Здається, якщо я не плутаю, сім тисяч вісімсот на зараз у нас донатів. Точніше, там без однієї гривні. сім тисяч сімсот дев'яносто дев'ять. Отак от. Ми все ближче і ближче наближаємося до цілі і стосовно збору, і стосовно самого сайту. Сьогодні середа, я вже з нетерпінням чекаю кінця тижня, щоб, можливо ж таки, самій ознайомитися, що там, що там в нас вимальовується. Я ще не допрацювала свою роботу, я ще не доробила. Я вчора, ну, частину якусь її зробила, але ж світло вимкнули і все. Інтернет не працює, ноутбук в економ режим, переводчик в інтернеті не працює, бо деякі слова, ну, я, наприклад, от, ну, вони у мене російською, да? Е, мені треба, щоб правильно сформувати це речення, Через перекладач цей, переводчик. Коротше, без інтернету нічого не працює, Вайбер на ноутбуці теж не працює, бо я ж набираю цей текст, зберігаю його і відразу, щоб не заплутатися, відправляю розробітникам. Все, робота встала. І час був, можна було ще пару годиночок позайматися цим. Але за рахунок того, що не було світла, нічого не робилося з такого. Тому у мене ще є робота, я ще її не завершила. Точніше, як сказати правильно, я все те, що які в нас є, рецепти, відео, те все я вже поробила. Зараз я роблю опис до наборчиків, е, таких, яких я, наприклад, не готую. Да? Там, ну, я не знаю, там пармезан, ементаль, е, ну, то есть з такого е, роду племені, да? <clears throat> Але люди то все рівно варять, і наборчики все рівно потрібно додати до асортименту. Тому зараз я ж над цим працюю. Все, мої любі, мої хороші, всім бажаю чудового настрою, гарного дня. Всіх вас обійняла, зацілувала. Да, до речі, дякую велике не тільки тим, хто донатить і наближає нас до такої завітної цілі, а також дякую тим постійним підписникам, які, не дивлячись на те, що мене немає майже на Ютубі зараз, виходить тільки одне оце ранкове відео. Заробітки смішні, я скажу вам, звісно. Но тим паче, хоч, хоч проплатити інтернет в мене буде, тому що, дякуючи вам, я бачу, що ви переглядаєте старі відео. Молодці, дякую за підтримку, за допомогу. І ж буде хоча б, хоча б на інтернет та на телефон. Все, всіх обійняла, зацілувала. Вам гарного дня, а я погнала, бо в мене там гріється молочко.